В історії відеоігор повно протистоянь франшиз. Хто крутіший – Дота чи Ліга Легенд, Forza Motorsport чи Gran Turismo, CS чи Valorant.
Fortnite إلى بابا جي. بابا جي.
Але в тіні гарячих суперечок часто губляться менш очевидні дискусії. Я говорю, звичайно ж, про порівняння серій Dead Island та Dying Light. Так, ще була Dead Rising, але ця серія давно не подає ознак життя, і остання гра вже просто морально і технічно застаріла, тому порівнювати її з новинками затія сумнівна. Оригінальний Dead Island вийшов у 2011 році і подарував новий погляд на жанр зомбі-шутерів. Це тобі не Left 4 Dead, де ви поливаєте орди свинцевим дощем. Це не оригінальні Resident Evil, коли кожен ходячий становить величезну небезпеку. І навіть не DayZ, де найнебезпечнішими тварюками є гравці, готові задушити вас за банку тушонки. Вперше вбивство заражених було представлено як щось, що можна описати виразом «close and personal». Ви брали труби, весла, ножі, катани та іншу холодну зброю різного ступеня паршивості і рубали, рубали, рубали. Крім того, сеттинг ідеалістичного тропічного острова чудово контрастував із кривавою лазнею, яку влаштовував різношерстний каст персонажів. Але Dying Light, що вийшов у 2015 році, ніби поставив хрест на мертвому острові. Кожен аспект гри, починаючи з графіки та анімації, закінчуючи геймплеєм та сюжетом, на порядок перевершував Dead Island, відправляючи його на пенсію. Здавалося, вихід Dying Light 2 і виробниче пекло, що оточувало розробку Dead Island 2 і мало ось-ось призвести до скасування проєкту, заб'ють останній цвях у труну серії, що ще не почалася. Але так, розробники з Dambuster Studios дійсно повертають Dead Island 2 з мертвих, подолавши всі труднощі, наплювавши на весь скептицизм. Повертається під вибух феєрверків, браваду чорного гумору та з ніг до голови забруднена у крові жителів апокаліптичної версії Лос-Анджелеса. Але чи вдалося довгоочікуваному сіквелу подолати Dying Light 2? Пристібайте ремені, бо наш літак відправляється прямісінько до пекла. Події сіквела стартують через 10 років після фіналу оригінального Dead Island. Зомбі-зараза вирвалася за межі тропічного острова Баної і тепер охопила Каліфорнію. Війська США намагаються всіма силами евакуювати мешканців Лос-Анджелеса, включаючи каст із шести різношерстних протагоністів. Здавалося, рятівний літак уже покинув це прокляте місто, але, звичайно ж, один із пасажирів виявляється зараженим, і багатотонна машина падає на землю. Ласкаво просимо в Хелей, буквально пекельну версію LA, як називають Лос-Анджелес самі американці.
На відміну від оригіналу та дилогії Dying Light, світ Dead Island 2 більш лінійний і нагадує Metro Exodus. У вас є набір відкритих локацій невеликого розміру, з'єднаних умовними коридорами, тому більше ніяких машин, як в оригіналі. Я навіть натрапив на відео, в якому чувачок називає це проблемою другої частини, але сприймати таке всерйоз ну ніяк я не можу. По-перше, машини в першій частині не додавали грі нічого, крім можливості збити пару заражених і фактора «дивіться, на дворі 2011 рік, і в нашій грі є можливість посидіти за кермом». А по-друге, локації сиквела неймовірно щільні та деталізовані. У них немає нічого зайвого, але що вулиці самого Хелей, що багаті будинки з голівудських пагорбів за ступенем деталізації можуть поборотися зі знаменитим анонсуючим трейлером. Дизайн рівнів чудово працює з контрастом. Заходиш у будинок якоїсь голівудської знаменитості, бачиш престижні кінонагороди та розкішний інтер'єр, і все це залито кров'ю, шматками тіл та слідами спішних спроб зібрати речі. Те саме стосується і вулиць, де б ви не опинилися, скрізь панує хаос, розбиті машини, розчленовані трупи, обірвані дроти та пожежні гідранти, які готові разом перетворитися на смертельну пастку для інфікованих. Як вишенька на торті виступають самі зомбі, які максимально відповідають своїй локації. То тут, то там трапляються руїни військових аванпостів, повних повсталих з мертвих солдатів. Поки на залитих сонцем пляжах тусуються дівчата у бікіні, але без нижньої щелепи та ніг, на Беверлі-Хіллз на вас кидатимуться колишні учасники Тікток-хауса та дами в сукнях за кілька десятків тисяч доларів. Лор прекрасно передається через декорації.
Gonna attract the crowd.
Після того, як Last of Us задали моду на зелений кінець світу, приємно знову бачити старий добрий зомбі-апокаліпсис, який розгортається прямо в тебе на очах. При цьому гра робить величезний акцент на чорному гуморі, який пронизує кожен елемент сіквелу. Ви постійно натикатиметеся на якусь історію, яка розповідається за допомогою оточення. Ветеран Голлівуду, який розстрілює зомбі з раритетної гвинтівки, сидячи в кріслі ліфті і проклинаючи свого зомбі-племінника, який покинув літнього родича. Один придурок вирішив, що найкращий спосіб першим потрапити на евакуацію – кинутися під колеса швидкої допомоги. Далеко він не доїхав.
Uh-oh. Was it just a prank, bro?
Хелей – шалене місто, чиї локації я досліджував з величезним задоволенням, і структура малих локацій, з'єднаних один з одним завантаженнями, пішла сіквелу тільки на користь. Вам постійно є чим зайнятися, постійно є щось, що можна обшукати, при цьому не займаючись тривалою і порожньою біганиною між точками інтересу.
Намагатися вибратися із міста гравець буде за одного із шести головних героїв. Найкращим способом описати протагоністів буде сказати, що вони ідеально вписуються в те, що відбувається. Ще до всіх подій кожен з них не дуже дружив з головою, і зомбі-апокаліпсис став чудовим способом виявити своє внутрішнє божевілля. Мій вибір припав на Карлу, зухвалу іспанську байкерку, адреналінову наркоманку, яка просто обожнює весь зомбі-двіж. Її характер, хоч і не сяє глибокими деталями, став відмінним компаньйоном у пригодах по Хелей. На контрасті я спеціально трохи пограв за Джейкоба, і йому настільки наплювати на те, що це навіть лякало. Зомбі-апокаліпсис? Ну, звичайний день, живемо далі. І ви навряд чи сильно здивуєтеся, якщо я скажу, що протагоністи Dead Island 2 мені сподобалися значно більше, ніж головний герой обох частин Dying Light. Ще раз, вони божевільні, вони не вважають себе рятівниками людства з важкою долею, перед яким стоїть якась найвища мета, якій заважає бажання догодити численним фракціям. Карла хоче втекти з міста, принагідно прихопивши невеликий натовп новонабутих друзів, бо Карла крута чувіха, яка готова простягнути руку допомоги всім, хто не є мудаком. Такий підхід мене й зачепив. На жаль, сюжет самої гри зірок з неба не ловить. На вас чекає передбачувана історія, розказана в подібних іграх десятки разів і, може, навіть сотні разів. Втеча з міста, головний герой з імунітетом, лікар, що вижив, обіцяє допомогти і так далі. Все за класикою. Однак є один плюс, який, як на мене, рятує місцеву історію від безодні зневіри. На відміну від Dying Light 2, оповідання мертвого острову наглухо відмовляється сприймати себе серйозно, роблячи похмуру пику. Чорний гумор пронизує кожен сюжетний біт. Головні герої постійно відпускають гострі коментарі, ніби вони на тусі з друзями, а не серед небезпечної ситуації. Більше того, іронія тут скрізь. Якимось дивом їхні репліки взагалі не викликають нападів крінжу. Навпаки, іноді вони можуть повеселити. Час від часу персонажі поводяться абсолютно неадекватно щодо різних ситуацій. І це смішно. Який до біса зомбі-апокаліпсис? Рок-зірка тусить, світячи голою дупою навіть за таких обставин. Тіктокерша, яка вирішила зібрати перегляди на відео зі вбивством інфікованих, які ще кілька годин тому були звичайними людьми, адже тоді її фанати зможуть накраудфандити на евакуаційний вертоліт. Складається відчуття, що в місті залишилися лише люди, у яких дах поїхав ще при народженні. Протягом гри ми навіть зустрінемося зі старими знайомими з оригіналу, але це швидше сприймається як повага до класики, ніж рятувальний жилет для посереднього сюжету.
Слабу подачу сюжету дещо рятують додаткові завдання, які поділяються на два типи: класичні квести та пошук реліквій. Перші відрізняються абсолютно божевільними моментами. Я вже згадував тіктокерку, яка хоче нарубати переглядів та отримати рятівний вертоліт. Саме ми влаштовуємо всю різанину, поки вона сидить у безпеці з камерою. Квести пошуку реліквій сподобалися мені значно більше. Суть їх проста: замкнена скринька, маркер на карті. Користуючись підказками, що додаються до ящика, ви повинні самостійно знайти ключ. Перший такий квест хоче, щоб гравець обшукав кожен басейн у районі Беверлі-Хіллз, щоб знайти слюсаря, який вкрав сімейний меч із одного з голівудських особняків. Ігри дуже часто спрощують пошук важливих предметів квест-маркерами, і мені було приємно побачити, що другий Dead Island вирішив трохи змінити традиції. Загалом нічого екстраординарного від завдань очікувати не варто, якісь цікавіші, а якісь з них не цікаві зовсім.
Hijo de puta! Could you go any slower?
Звичайно, всі шість протагоністів мають свої геймплейні особливості. Кожен персонаж, яких тут назвали вбивцями, заздалегідь має певний набір статів, типу кількості максимального здоров'я, витривалості, сили удару тощо. Крім того, вони мають дві унікальні стартові карти, які визначають базові особливості геймплею за них. Як приклад, Карла отримує невеликий бонус до витривалості, коли бореться кількома інфікованими відразу, і тимчасовий буст здоров'я, якщо її майже вбили. Крім того, для кожного персонажа необхідно збирати особливу колоду, що складається з трьох типів карток: виживання, вбивство та нумен. Перші два типи говорять самі за себе. Наприклад, карта виживання може давати бонусне здоров'я за вчасний блок, а вбивства – підвищений дамаг при ударах з підкату. Але найцікавіші карти лежать в категорії нумен. Як би це правильно сказати, ви не зовсім повністю імунні до зарази. Головний герой швидше навчився звертати її на свою користь. Карти нумен дають вам сили заражених, наприклад, плювок кислотою. Ці можливості є аналогом ульти і добре доповнюють великий арсенал зброї, про яку ми поговоримо вже дуже скоро. Самі ж картки гравцю падатимуть з особливих заражених, також їх можна отримати в міру дослідження світу та проходження сюжету, тож завжди уважно дивіться по сторонах. Колода може разюче змінити геймплей, так що гучні слова розробників про налаштуй ігровий процес під себе не виявився пустою маніпуляцією. Подобається сидіти в обороні, будь ласка, ось тобі безліч карт, які бафають блоки ухилення. Для вас найкращий захист – це напад, ціла гора карт для любителів підкатів, холодної та вогнепальної зброї, комбо-ударів та голих кулаків. Я не говорив, що ви можете кидати у ворогів свою холодну зброю. Це не залежить від того, зламалася вона чи ні, просто кидаєш прямо в голову зомбака, а потім з чистою совістю йдеш її забирати. Чому б і ні?
Говорячи про зброю, сиквел може похвалитися величезним арсеналом, здатним легко позмагатися з Dying Light 2, починаючи зі звичайних біт, труб та садових граблів, закінчуючи величезними бойовими молотами, мачете та катанами. Вбивати зомбі можна десятками способів. Що мене напрягло, так це те, що тільки ближче до середини гри ви нарешті дорветесь до вогнепальної зброї. Так, її різноманітність ні в чому не поступається холодній. Тут без особливих сюрпризів пістолети, револьвери, дробовики, автомати та цілий розсип зброї, зібраної на колінці з підручних матеріалів. Але come on, здавалось би, базова механіка, але до її відкриття доводиться пилососити майже четверть гри. Ну і куди ж без візитівки будь-якої гри про зомбі, крафт і апгрейд зброї. Було б дивно, якби тут цього не було. Будь-який холодняк можна покращити двома способами: додати перк та додати модифікацію. Перше швидше представляє пасивний баф, втрачаєш швидкість атаки, але збільшуєш damage, підвищуєш запас міцності, але знижуєш кількість дамагу. Все в такому дусі. Скажімо так, на кожну дію є протидія. Апгрейди ж нічим не відрізняються від аналогів з оригіналу або Dying Light. Чому б не причепити до граблів маленький вогнемет та до бойового ножа шокер? На все це доведеться витрачати ресурси, які розкидані по всьому світу. Збір ресурсів не викликає роздратування. Мотлох збирається однією кнопкою, і у вас завжди буде величезний запас будь-якого побутового начиння, готового перетворитися на зброю масового знищення. Було б злочином не сказати, що зброя ламається об довбешки ходячих, але не все так погано. Ресурси, які йдуть на крафт, також використовуються для того, щоб ремонтувати вашу зброю. Зламані битки чи ножики білого кольору я зазвичай перероблював на ресурси, щоб потім мати можливість ремонтувати свій основний набір. На жаль, шалену комбо зброю з Dead Rising по типу подвійних бензопил, ручного вертольота з лопастями мечами чи інвалідного візка з циркулярками гра переплюнути так і не змогла. Проте ситуацію дещо рятують метальні предмети, які в грі називають curveballs. Сприймати їх варто як свого роду абілку, що має внутрішній кулдаун. Наприклад, ви можете кинути в натовп ворогів три величезні сюрікени, бомбу з отрутою, каністру чи що б то не було з м'ясом, яка приверне увагу звичайних заражених. Ще однією зброєю по праву може вважатися сам світ гри. Водопровідні труби, з яких лється вода, і обірваний провід під напругою доведе будь-якого зомбі до хрусткої скоринки. Як щодо зібрати цілий натовп тварин поруч із бензовозом і влаштувати старий добрий.
О ні, ви на пляжі, але всі пожежні гідранти та бензобаки поблизу цілі. Світом розкидані десятки каністр із водою чи бензином. Фраза «просто додай води» набуває абсолютно нового сенсу. Завжди можна витягнути акумулятор з машини та кинути його, щоб дати потужний електростан. Логіки в цьому шукати не потрібно, але працює це шикарно. Думаючи про це зараз, бойова система Dead Island 2 перевершує не тільки оригінал 12-річної давності, а й Dying Light 2, причому з великим відривом. Зомбі б'ють досить сильно, тому померти за 2 секунди дуже просто. Щоб уникнути цього, до гри було додано парирування та ухилення, і в обох є свої мінуси. Я награв у трилогію Dark Souls та Elden Ring у сумі більше 1000 годин, але місцеве парирування викликало у мене, якщо не бамболейлу, то пекельні страждання. Хоча в даному випадку все можна звалити на мої криві руки. Ухилення ж з'являється через кілька годин з початку гри, і воно набагато простіше і зручніше у використанні, при цьому так само дозволяючи завдавати величезного демеджу оглушеним противникам. Єдиним справжнім кроком назад стала відсутність аналогової бойової системи, коли рух правого стіку геймпаду визначав напрямок удару. Але це невелика втрата на тлі того, що гра не обмежує вас, вона ніби постійно підштовхує тебе у спину, кажучи: подивися, ми можемо вбити цей натовп приблизно 5 різними способами. Ну ж, настав час експериментувати. І ви експериментуєте, тому що це весело та ефективно. Не кожна зброя здатна пробити захист якогось громили, і ви судомно перебираєте свій арсенал у спробах знайти потрібний підхід, при цьому заманюючи ворога в чергову пастку з червоних бочок, кислоти та наелектризованої води. Dead Island 2 – це уособлення м'ясного слешера, який дає гравцеві абсолютно всі можливості перетворити ворога на кривавий фарш. І якщо ми про це заговорили, мабуть, найголовнішою інновацією сиквела є система Flesh, яка є системою процедурної генерації пошкоджень. Завдяки їй гравці можуть продовжувати калічити ворогів скільки завгодно, адже кожен удар призводить до певних наслідків, від слідів на тілі до кінцівок, що летять у різні боки. Ясна річ, що я перевірив все самотужки. Наприклад, ви б'єте ворога по грудній клітці гігантським молотом, вона проламується, оголюючи гнилі легені. Точний удар катаною по голові і нижня щелепа презентабельного голівудського жителя починає сольну кар'єру на асфальті. Особливо круто, коли зомбі кидається на вас, і ви у всіх рисах можете розглянути його гнилу пику, розбитий череп, око, що висить на нерві, і шкіру, що встигла згнити за кілька годин під пекельним каліфорнійським сонцем. Та чорт забирай, Флеш перевершує навіть Resident Evil 2.
Так, пане Тарасе, якщо ти ще раз згадаєш Резік, ти випробуєш цю систему на собі. Складається відчуття, що більшість бойової системи гри будується саме на революційній системі розчленування. Часом я вважав за краще стрибнути на голову зомбі, перетворивши її на криваве місиво, а не завдати швидкого добиваючого удару. Так, я сповільнив темп бою, але наскільки соковито все зроблено. Такий ефект має і вогнепальна зброя. Немає часу розправитися з усіма противниками одразу. Та я зараз ноги двом-трьом потворам відстрілю, розберуся з великою тварюкою, поки вони там безпорадно повзають асфальтом. Флеш чудово працює з анімаціями, які дуже рідко хочеться назвати поганими чи кривими, але гра дуже погано передає вагу дворучної зброї. Складається відчуття, що ви махаєте іграшкою, а не багатокілограмовим шматком заліза. Але це все дрібниці порівняно з добиваннями. Було б тупо про них просто розповісти, тому ось кілька соковитих прикладів. Окремо хочеться похвалити те, як моделі реагують на удари, напрямок, ступінь гниття, пошкоджені, навіть вага зараженого впливає на те, як удар подіє на нього. Не обходиться без дурниць, коли тіло вирушає в політ на першій космічній, але я більш ніж готовий заплющити очі на дрібні огріхи ігрового фундаменту. Окей, я рідко відчуваю натхнення, коли розповідаю про музичний супровід, часто просто опускаючи цей ігровий аспект, але Dead Island 2 зміг мене здивувати. Звичайно, це не рівень епічних композицій Elden Ring і адаптивна музика з 5-го DMC, але просто послухайте. Знову Dead Island 2 робить це. Романтична музика, поки ти б'єшся з величезною зомбі-нареченою прямо на танцполі. Кожна сюжетно важлива битва підкреслюється або крутим динамічним треком, або музикою, що неймовірно не підходить під ситуацію. І така суперечність відмінно поєднується з чорним гумором. Бойовка чудово підкреслюється звуками ударів. Кожна атака молотом супроводжується потужним чвакаючим звуком, який щосили намагається компенсувати пластмасову анімацію важкої зброї. У поєднанні з однією з найкрутіших систем розчленування в історії відеоігор ви нібито переноситеся у фільм Тарантіно. Або другий Резі... Так, ну все. Так ось, немає нарікань на якість озвучки, вона чудово передавала характер кожного персонажа, від боягузливого помічника голівудської актриси до самої Карли, її матюки іспанською завжди в тему, те саме можна сказати і про Джейкоба з його британським акцентом. Як відомо, будь-яка гра веселіша в кооперативі, що особливо актуально для тайтлу, який робить ставку на чорний гумор. Місцевий кооп розрахований на трьох людей, що відкриває друге дихання для безлічі здібностей, що працюють насамперед на команду. На жаль, у сіквелі відсутній кросплей, проте власники пастгенових консолей зможуть пограти з тими, хто володіє приставками нового покоління.
Зазначу, що також є набридливі циферки, які показують нанесений дамаг. Якщо говорити про інтерфейс, то розробники нічого не вигадували, а просто зробили максимально лаконічно. Щодо технічної сторони, то на PS5 було кілька графічних багів, але фреймрейт стабільний. На ПК оптимізація в цілому непогана. Якихось лютих фрізів я не помітив. Коротше, це точно не рівень ластухи. Проходження зомбі-екшену займе приблизно від 15 до 20 годин. Це залежатиме від того, чи будуть гравці пилососити світ і зачищати всі побічні квести чи ні. Просто пробігти сюжет можна і за умовні 12 годин. Чи вдалося довгоочікуваному сиквелу перебороти Dying Light 2? Так, і я в цьому впевнений. Бігати по дахах і паркурити, звичайно, весело, але знаєте, що веселіше? Старе, добре ультранасильство. Бойова система, потужні добивання та система розчленування флеш роблять все можливе, щоб цей процес приносив максимум задоволення. Ці зусилля не пропадають даремно. Dead Island 2 банально весела і якісна гра, на якій не видно жодного сліду виробничого пекла. Вона легковажніша, ніж Dying Light 2. Вона не намагається корчити серйозне обличчя в спробах створити драму на рівному місці, але в той же час у мене язик не повертається назвати це чимось новим. Ми вже грали в подібне, коли проходили оригінал та дилогію Dying Light. Чорний гумор і несерйозність того, що відбувається, намагаються врятувати сюжет, але він уже мертвий і не зможе воскреснути. Але я буду чесний, Dead Island 2 – це гра не про сюжет, а про те, як шестеро колоритних, збочених персонажів із сумнівними моральними якостями нарізають зомбомешканців Хелей. Щодо вартості просять 1250, а на PS5 2000 гривень за стандартне видання. Тому головне питання, чи варто купувати. На старті, мабуть, варто брати тільки в тому випадку, якщо ви великий фанат зомбі Рубилова типу Dying Light, Dead Rising чи старих Dead Island. В іншому випадку можна без гризіння совісті дочекатися знижок. Загалом в мене немає дуже вагомих причин, щоб не порекомендувати зіграти в Мертвий острів 2, який нарешті ожив колись зі знижкою. Скажімо так, це непогана пригода, яка не повинна пройти мимо любителів зомбі-різні. Dead Island 2 – це історія про те, як мертвий проект може повстати з мертвих, виправдовуючи всі очікування, які в мене були від першого трейлеру. Тому в підсумку наша оцінка 7 укусів зомбі із 10 можливих. Тим не менше, що самі думаєте про Dead Island 2? Поділіться зі мною своєю думкою в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.